Громадянська мережа «Опора» представила перші результати громадського моніторингу місяця виборчої кампанії на проміжних виборах народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі номер 205. Специфіка цих виборів – рекордна кількість зареєстрованих кандидатів – 127 осіб. З них лише 8 висуванці політичними силами. За словами представників «Опори», таке число претендентів на крісло у Верховній Раді ускладнює умови волевиявлення громадян. Адже протягом червня лише п'ятеро з усіх кандидатів вели активну агітацію, а решта й досі залишаються маловідомими для виборців.
Надмірна неприродня кількість кандидатів з одного боку створює перешкоди для виборця, тому що виборець може розгубитися через велику кількість кандидатів. З іншого боку, цей факт свідчить про те, що активні учасники виборчих перегонів використовують чи готові використовувати квоти так званих технічних кандидатів при формуванні дільничних виборчих комісій.
На думку представників «Опори», така велика кількість кандидатів ускладнює процес утворення та діяльності виборчих комісій. Крім того, насторожує значна кількість поточних ротацій у складі ОВК. Так, станом на 1 липня з 18 її членів було замінено 8. При цьому 10 з 18 членів окружної виборчої комісії не мають досвіду організації проведення виборів.
За результатами формування окружної виборчої комісії ми бачимо, що власне парламентські партії і отримали певну перевагу у складі окружної виборчої комісії. На що ми звернули увагу, що не дивлячись на те, що створена одна окружна виборча комісія, тому що відбуваються вибори лише в одному окрузі, все ж таки вже можемо констатувати, що кількість замін в їх складі є достатньо суттєва.
За даними громадського моніторингу «Опори», в червні найбільш активними кандидати були у медійному просторі. При цьому жоден з кандидатів не має чітко вираженої переваги ні по ресурсах, ні по способах впливу. Найбільш очікуване порушення нині – це порушення правил агітації.
Це і агітаційні матеріали, і безпосередньо до осель, і в агітаційних наметах, політична реклама на зовнішніх носіях, медійна реклама, проведення зустрічей з мешканцями міста, це вже трошки менше активність була, і організація розважальних заходів. Найбільш характерною особливістю цих виборів є величезне інформаційне протистояння, яке викликано недовірою між кандидатами. На нашу думку, це спричиняє негативний вплив на виборців, дискредитуючи сам виборчий процес.
«Опора» проводитиме громадський моніторинг на дільниці 26 липня в день виборів, а в переддень має намір фіксувати можливі випадки порушення правил ведення виборчої кампанії. Крім цього, буде проводити паралельний підрахунок голосів.